Вітаю, Сумщину! В ефірі «Пряма мова». А говорити ми сьогодні будемо про світ, Україну, Сумщину та міжнародну програму «Активні громадяни». Сьогодні до нас завітали такі гості. З Великої Британії співавтор програми «Активні громадяни» Майк Волдрон. Допомагати порозумітися з іноземним гостем буде перекладач Тетяна Клекота. Також у студії у нас менеджер програми «Активні громадяни в Україні» Віталій Тихонович. Вітаю, шановні. Давайте з першоджерел дізнаємось, що ж таке ця програма «Активні громадяни». Пане Волдрон,
It's a social leadership program. It's designed to build capacity of individuals who are working in partner organizations around the world to develop projects to make their communities more effective and more inclusive.
Це програма розвитку соціального лідерства і соціального потенціалу. Вона допомагає рядовим громадянам набути необхідних вмінь і навичок для того, щоб виступати провідниками змін у своїх громадах, для того, щоб реалізовувати проекти і робити цей світ якомога більше відкритим для кожного.
як давно ця програма працює у світі?
How long has this program been working in the world?
It's been working for 7.5 years. It's been in Ukraine effectively for the last 12 months.
В Україні, в світі програма працює уже 7,5 років, а в Україні вона реалізується впродовж року.
Як взагалі виникла ця програма? Що стало передумовою?
The program emerged because there was a sense that the British Council recognised there was a need for a greater communication and greater dialogue between people who differed in their views and differed in their backgrounds.
Приводом для виникнення цієї програми стало усвідомлення Британською радою того, що необхідно більше спілкування, необхідно більше обміну думками між людьми, які думають по-різному.
І в яких країнах вже діє ця програма?
What countries does this program operate in?
It has operated in its 7.5-year life in 42 different countries. It currently operates in 22.
За всю історію свого існування програма діяла і діє в 42 країнах, а наразі вона впроваджується у 22.
We operate in the United States, across North Africa and Sub-Saharan Africa,
А програма діє у Сполучених Штатах Америки, в Африці, в районі пустині Сахари,
in South Asia, in East Asia,
в Південній Азії, у Східній Азії.
and in Europe we work in the United Kingdom, in Ukraine and in Poland.
Що стосується європейського регіону, ми працюємо у Великобританії, в Польщі
І в Україні.
і в Україні так.
In Ukraine, yeah. In the UK, Ukraine and Poland.
Чи є у планах розширити межі впливу у Європі?
To expand your impact
It's less likely that we'll plan to expand our impact and scope in Europe, but it's more likely that we will work in more countries, but in the immediate short term, not necessarily in Europe.
Так, дійсно є така можливість, є така ймовірність, що ми будемо розширювати географічне охоплення програми, але перспективи того, що вона буде розширюватися саме в європейському регіоні, досить незначні.
The program has operated in Europe for the last 5 years, but less so now.
А насправді програма реалізовувалася в Європі у минулі 5 років, але зараз реалізація в європейському регіоні є менш активною.
То хто ж такі активні громадяни, Віталія? Дайте, будь ласка, відповідь.
Активні громадяни – це, ну, фактично є агенти змін, да, які несуть позитивні зміни в наше суспільство. Тобто ми відштовхуємося від, ну, такого простого стереотипу, який, так би мовити, панує, да, серед іноземців стосовно громадян України. Наприклад, коли іноземець приїжджає до України, то якось, ну, у відповідь на запитання щодо якихось там проблем він отримує зазвичай такі відповіді, як влада повинна зробити щось, хтось повинен щось зробити. І по факту, якби, іноземці цього не розуміють. Так ось, якби, ну, програма «Активні громадяни» націлена на те, щоб люди зрозуміли, що зміни можна, ну, творити самостійно і, ну, бути агентами саме цих змін, і, ну, що зміни можуть відбуватися завдяки людям і через них, а не за допомогою якихось там, наприклад, влади чи інших, якби, третіх сторін. І в цьому, якби, сенс полягає активного громадянства, як, ну, з точки зору програми «Активні громадяни».
Про який тип активності йде мова? Це соціальна, політична активність, культурологічна, що це?
Це активність взагалі в досить таки широкому зрозумінні, і серед, якби, перечислених вами це стосується, якби, і соціальної активності, і політичної активності, громадянської активності. Тобто це взагалі, якби, життєва позиція. Тобто це людина, яка бере ініціативу на себе. Тобто вона не чекає когось іншого, щоб щось зробити. Вона це бере і робить. Тобто людина бачить якусь проблему, бачить якісь труднощі і намагається їх вирішити. Тобто це людина дії. Тобто людина якби локалізує, да, щось їй не подобається, вона бачить можливості, яким чином це можна покращити, і це бере і робить. І робить вона ще це не сама, а також залучає інших людей до цього. Тобто і це якби є ключовим теж в цій програмі, тобто співпраця з іншим.
Які партнери в Україні є у цієї програми?
А на сьогоднішній день наш, якби, коло партнерів досить таки вже велике. Це десь близько 40 партнерських організацій. І фактично ми покриваємо географічно всю територію України. Тобто в кожній області або є партнерська організація, або є фасилітатор програми.
Фасилітатори – це хто?
Фасилітатор – це людина, яка допомагає людям стати активними громадянами. Але вона...
Тренер такий собі, так?
Це тренер, але єдине, що є різниця між тренером і фасилітатором. Тренер якби, ну, інколи нав'язує свою думку, а фасилітатор просто допомагає дійти там за допомогою певних прав людині, ну, до зрозуміння. Тобто людина сама доходить до того, і фасилітатор лише є, ну, якби тим інструментом, так би мовити, який, ну, наштовхує на правильний хід мислення.
Тобто простою мовою це наставник.
Якщо виражатися, да, от, термінами східної філософії, це є фактично є наставник.
А які партнери у Сумах на Сумщині?
А в Сумах на Сумщині нашим партнером є Фундація регіональних ініціатив, громадська організація.
Тобто вони одразу з перших днів початку дії проєкту на Сумщині були вашими партнерами, так?
Та, фактично від якби перезавантаження програми в листопаді 2014 року був оголошений конкурс, і, власне, ну, Фундація регіональних ініціатив в містах Сумах була, ну, одним якби з перших учасників. Ну, вони взяли участь у конкурсі, пройшли його і стали партнером організації. Ну, можна сказати, від самого якби початку програми, ну, в новому її форматі.
<clears throat> Фундація регіональних ініціатив, або ж ФРІ скорочено.
Фрі, так, цілком вірно.
Я знайома з цією організацією, вони займаються багатьма молодіжними проєктами, це дійсно широке коло, і це і політика, і культура, і все, що тільки душа забажає.
Так.
То ви фінансово допомагаєте чи сприяєте, можливо, натхненням якихось ідей, чи як відбувається ваша взаємодія?
Різними способами, тобто, передусім, ми надихаємо, ви правильно зазначили, але після якби, ну, отримання, да, натхнення учасниками програми є також шанс отримати фінансову допомогу в реалізації так званих проєктів соціальної дії. І, наприклад, на даний час в Сумах вже реалізовано два проєкти соціальної дії. Перший проєкт – це кібермайданчик. Проєкт стосувався якби підготовки дітей до, якби, до роботи в інтернеті, да, до користування інтернетом, тому що, ну, відомо, що це може бути небезпечним для дитини. І проєкт якраз був націлений на те, щоб, ну, дитину до цього підготовити, щоб, ну, вона не стикалася з усіма цими негативними явищами, які також несе в собі інтернет. І через проєкт пройшло досить таки значна кількість дітей, це більше 300 дітей. Пройшли цей тренінг, ну і фактично отримали сертифікати. Да.
В якій формі проходили ці тренінги?
Доступні це робили якби спеціалісти, психологи, да, які теж, ну, працюють в Фундації регіональних ініціатив, їх партнери, тобто люди, які на цьому знаються. Вони, да, підготували проєктну заявку, сама ідея сподобалась Британській раді, ну і в зв'язку з цим Британська рада надала якби грант на реалізацію цього проєкту.
Окрім проєкту «Кібермайданчик», які ще проєкти вже проведено у Сумах?
А ще другий проєкт, який вже був реалізований, це, якщо я не помиляюсь, назва була Extreme Park. І стосувався він якби розвитку платформи, да, площадки для проведення заходів з екстремальних спортів. І якщо не помиляюсь, десь тиждень або 2 тижні тому саме в Сумах проходив цей Суми Extreme Style фестиваль, і, ну, в рамках цього фестивалю, да, був реалізований цей проєкт.
Хто може взяти участь у програмах, які проводяться?
Як таких обмежень нема у нас, але єдине, якби на що слід зважати, що пріоритет завжди віддається молоді, тому що молодь – це майбутнє. І, ну, на думку Британської ради, молодь є цією, ну, якби вразливою категорією, да, тобто молоді люди не мають таких можливостей, які мають дорослі люди. І у зв'язку з цим якби ми даємо, ну, більший пріоритет молоді, щоб, ну, якби допомогти, да, молодим людям на етапі їхнього якби росту, да, життєвого і розвитку, ну, іти тим шляхом, ну, який вони обирають.
А наскільки взагалі громадськість активно йде на контакт в Україні?
Ну, я можу сказати, що інтерес до програми є, і він явний. Наприклад, якщо порівнювати з кількісними, там, якісними показниками інших країн, то Україна, ну, виривається, можна сказати, вперед. І на сьогоднішній момент ми можемо говорити, да, про, я вже називав, да, цифру партнерів. Крім того, у нас там більше вже сотні фасилітаторів програми, а активних громадян ми вже перевалили, якщо я не помиляюся, ну, більше 2000 людей. І таким чином, якби ми оцінюємо, що вплив програми за цей рік, він склав більше 20 тисяч людей, тому що активний громадянин, да, коло його якби спілкування набагато більше, да, там, за коло пересічного, да, такого громадянина. І тому, ну, вплив можна оцінювати, не знаю, там, десь 20-25 тисяч людей.
То за вашою термінологією, активні громадяни – це ті люди, які певною мірою були причетні до проєктів.
Так, до проєктів, ну, якимось чином задіяні. Тобто це люди, яким, як це сказати, вони завжди якби думають, вони бачать і вони хочуть щось змінювати. Тобто вони не байдужі.
З якими ще областями в Україні ви працюєте?
Це всі області, ну, щоб так зрозуміти, да, нашу географічну палітру, це от північ, да, починаємо від Чернігова до Херсона, на заході від Луцька і на сході до Маріуполя. Тобто, фактично в кожному Обласному центрі, а навіть інколи якби в райцентрах проходили тренінги активних громадян. І ми, ну, знову ж таки, намагаємось вийти на ширшу аудиторію, ми намагаємося йти в регіони. Це для нас є ключовим. Тобто не робити програму виключно, да, в великих містах. Для нас ключовим є також розвиток невеличких регіональних містечок, селищ, щоб, ну, програма йшла. Тому що якби, ну, якщо програма пошириться якби у всій країні, тоді вже буде ця зміна, яку ми очікуємо в суспільстві.
То яку ж зміну у суспільстві ви очікуєте?
Ми побудова активного громадянського суспільства, де люди будуть знати, якби, навіть не знати, де люди будуть розуміти, що вони можуть щось змінити, і будуть намагатися це робити. Тому що коли ми втрачаємо, да, надію і перестаємо намагатися, то, ну, тоді можна якби припинити про це говорити.
А чи проводяться проекти такого спрямування у зв'язку з, не скажу політичною ситуацією, у зв'язку з проведенням антитерористичної операції?
Так, є навіть у нас, це один з якби наших пріоритетних напрямків. Ми глобально це називаємо діалог Схід-Захід. І є низка проєктів, на Сумщині на даний момент їх нема, але, наприклад, на Волині робили проєкт, називався «Діалог», який був націлений на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, да, в громаду Луцька. Так само робився проєкт, називався «Арт-терапія», де працювали, да, з дітьми, там, тато яких загинув в АТО, ну, в такому ракурсі. Так само, ну, деякі проєкти, наприклад, в Маріуполі, да, вони націлені, ну, якби на повернення людей, які втратили свою домівку, ну, змушені були якби залишити все, що в них було, на, ну, знову ж таки, на повернення їх до нормального життя. Тобто, ну,
Яким чином? Це психологічні тренінги?
ні-ні-ні, ми відходимо якби від форматів тренінгів. І зазвичай це, ну, це може бути якби, ну, реалізація. Розумієте, ми негативно ставимось до тренінгів з тієї простої причини, тому що якщо ми так подивимось на діяльність не тільки нашої організації, а й інших, то, ну, умовно кажучи, можна говорити, що всі проводять тренінги. Тобто ми від цього відходимо. Для нас проєкт – це щось, я боюсь вжити слово матеріальне, але це щось, ну, що можна відчути, результат чогось можна побачити. Тобто, наприклад, ну, може бути, да, реалізувався проєкт в Дніпропетровській області, він називався «Жива бібліотека». І банально простий проєкт. Але в цьому проєкті були задіяні, знову ж таки, переселенці, які розповідали якби свої життєві історії. Тобто, ну, і люди мали змогу дізнатися, да, що вони пережили, і зрозуміти їх. Тобто, ну, в нашому розумінні це є проєкт. Тобто це спілкування між людьми, тому що діалог – це ключове мотто нашої програми. Діалог якби в самому широкому його розумінні.
Які проекти на Сумщині зараз на стадії розробки? Або ж ви плануєте реалізувати найближчим часом?
А на стадії розробки зараз у нас 5 проєктів. Один проєкт теж є яскравим прикладом такої от громадського проєкту, називається «Я швидка допомога». Полягає він в тому, щоб підготувати людей в віддалених районах Сумщини до надання якби невідкладної першої медичної допомоги, тому що проблема в чому у нас в регіонах, що коли, ну, там людині стає погано, не встигає приїхати швидка допомога. Угу. І таким чином, якби, ну, швидка допомога не доїжджає, не встигають врятувати людину. Але за рахунок, ну, після реалізації цього проєкту ми очікуємо, що буде надана перша ця необхідна допомога, встигне приїхати швидка, ну, таким чином рятується життя. Тобто, ну,
Це лише на Сумщині? Чи Сумщина одна з локацій в Україні, де...
це була ідея Сумщини, і вона поки що реалізується, ну, тільки на Сумщині. Але, знову ж таки, ми сподіваємося, що проекти, які там реалізуються в окремих регіонах, потім вони стають цікавими для інших регіонів, і вони, відповідно, переносяться вже на простір всієї країни.
Чи є якісь проекти, які вже мають успішний досвід в інших областях, і ви плануєте їх перенести сюди, на Сумщину?
Ну, дивіться, тут ініціатива відходить не від нас, від Британської брати, а від партнерів. Тобто, якщо партнерським організаціям подобається досвід інших партнерів, вони просто один, ну, між іншим спілкуються і цим займаються. Наприклад, сподобався на Волині досвід реалізації цього проєкту «Кібермайданчик», і там, ну, люди планують його теж якби повторити вже на Волині.
Бачу, пан Волдрон трішечки засумував. У мене питання, в чому полягають особливості роботи з Україною, на відміну від інших країн?
I think <clears throat> for me personally, Ukraine is an incredibly exciting place to be.
Для мене особисто Україна – це надзвичайно цікаве місце.
Whilst the Active Citizens Programme is not a youth programme,
А незважаючи на те, що програма «Активні громадяни» не орієнтована винятково на молодих людей,
the nature of the work seems particularly attractive to young people, to students, and to young people generally.
характер цієї діяльності зазвичай привертає значно більшу увагу саме молоді, студентів, школярів.
I've found in Ukraine an incredible amount of passion, of compassion, of energy, creativity, and innovation.
А в Україні я побачив дуже багато людей, які є небайдужі, які вміють співчувати. Я побачив тут великий потенціал енергії.
There's a huge appetite for dialogue,
Я бачу велику потребу в діалозі.
and there seems to me a real energy and a real desire for people to work together to bring about change.
І я відчуваю, що В соціумі є велика енергія і є велике бажання працювати разом для того, щоб у нас наставали позитивні зміни.
But amongst those things that I found most exciting and attractive are people's real desire to bring about a change that is beneficial to the whole community and to come together and to collaborate in doing that.
Але що для мене надзвичайно приємно бачити особливо, то це те, що люди, якщо вони збираються і роблять якийсь проект, то вони роблять цей проект таким чином, щоб він приносив користь ширшій громаді. І це велика мотивація працювати разом.
Not forgetting Ukrainian hospitality.
І, звичайно ж, українська гостинність.
Що ви можете сказати про Сумщину? Як би ви її виокремили з-поміж інших регіонів України?
What is special about Sumy compared to other regions?
I've had the privilege to travel in other regions of Ukraine in the last 10 years. I think for me, Sumy has a very distinct character.
Мені випала щаслива нагода подорожувати Україною останні 10 років. І для мене Сумщина є дуже особливим регіоном.
It resonates for me very much like Manchester, which is where I was brought up in England.
А вона викликає в мене дуже щирі почуття, так само, як і місто Манчестер, де я народився в Англії.
People are very willing to talk to you.
Люди дуже відкриті до спілкування.
People are interested to know about you.
А я відчуваю, що люди мають інтерес одне до одного.
There's a lot of visual heritage.
Є дуже багато культурної спадщини, спадщини мистецького характеру.
Everything is made of brick,
А тут все побудовано з цегли.
just like Manchester.
Так само, як в Манчестері.
I don't know about the football team in Sumy.
Я, правда, не знаю, яка тут футбольна команда.
But like Manchester, people are proud to be living in Sumy Oblast.
Але так само, як і в Манчестері, сумчани пишаються тим, що вони живуть в Сумській області.
And if I lived here, I'd be proud too.
І якби я тут жив, то я б теж пишався.
І ми пишаємось.
And we are proud as well.
Пане Волдрон, які перспективи, зважаючи на специфіку сумчан у реалізації проєктів програми «Активні громадяни»?
Mr. Walter, taking into account the specific nature of Sumy communities, what are the prospects of future projects within this program?
I think from what we're seeing now is just the start of the engagement of this program in Sumy.
Я думаю, що те, що ми спостерігаємо зараз, то це тільки початок розгортання цієї програми в Сумській області.
One of the great attractions of this program is that we provide a framework,
Що найбільш цікаве в цій програмі, це те, що ми задаємо загальну структуру.
but the ideas for what is done comes from the people of Sumy themselves.
Але ті ідеї, які цю структуру зрештою наповнюють і які оживляють програму, вони походять саме від людей, які живуть на місцях, від людей, які живуть в Сумській області.
The prospects are very good.
А якщо говорити про перспективи, я їх оцінюю дуже високо.
Because everyone with whom we speak has an idea for something they want to do,
А всі, з ким ми спілкувалися, мають якусь певну ідею. Кожен хоче щось зробити.
for some change they want to bring,
А хоче бачити якісь зміни і готовий сам працювати заради досягнення цих змін.
some people with whom they want to work,
А в нього або в неї вже є певна команда на думці.
and some difference they want to make.
І вже є уявлення того, що хочеться про те ідеальне суспільство і кроки до цього ідеального суспільства, які можна зробити зараз.
So I sometimes think the best thing we can do in bringing this program is to get out of the way.
Тому, коли ми поширюємо цю програму і несемо її, то найкраще, що ми можемо зробити зі свого боку, це не заважати.
Because the ideas and the creativity and the energy and the need are all there.
Тому що творчий підхід, ідеї, енергія, вони вже є.
Розкажіть, будь ласка, у нас залишається 2-3 хвилини ефіру, про найцікавіший проект, з яким вам доводилось мати справу у рамках програми «Активні громадяни».
Well, I can reflect on one program that I saw last year in Bethlehem,
Мені тут пригадалася одна з програм, яка реалізовувалася минулого року в Віфліємі.
where young people who were in the Palestinian community who were displaced
А там проживає громада палестинців, які теж є внутрішньо переміщеними.
were living in a permanent settlement,
А вони організували вже для себе постійне поселення.
and they were active citizens in this program,
І вони були учасниками цієї програми, учасниками, яких ми зазвичай за нашою термінологією називаємо активними громадянами.
but they had no permanent access to books.
Але в них не було якогось постійного місця, де були б книжки, де можна було б прийти, взяти книжку, почитати.
What they did, they found an old food van.
А що ж вони тоді зробили? А вони знайшли старий автомобіль, мікроавтобус, з якого колись продавали їжу.
It had no windows, no wheels, no engine.
А це був дуже старий і занедбаний транспортний засіб, там не було вікон, не було двигуна, не було коліс.
But they had skills and desire.
Але в цих людей була велика мотивація, і в цих людей були вміння, вони були готові працювати.
They renovated this van, filled it with books that were donated, and they drove it around the settlement each week to provide books for members of the community.
А вони тоді цей автобус відремонтували, вони наповнили його книжками, створили мобільну бібліотеку, і кожного тижня ця мобільна бібліотека їздила по поселенню, і таким чином жителі цього містечка змогли брати книги читати.
The idea came from them,
Це була їхня ідея.
the resources they found,
А вони самі знайшли ресурси, які були потрібні для цього проєкту.
Дуже цікаво, надзвичайно цікаво.
That's very exciting.
Хочу подякувати вам за те, що ви робите, за те, що завітали до нашого ефіру.
Thank you for what you do.
А до наших глядачів я хочу звернутися, якщо під час перегляду нашої прямої мови вам захотілося стати активним громадянином, не гайте часу, вставайте і змінюйте світ, адже ніхто його не змінить, окрім нас.
Thank you for coming to our
Усього найкращого, бувайте!